Buonasera.
У ніч проти суботи в Італії завершується передвиборча агітація. Потім, після дня тиші, упродовж неділі та понеділка країна голосуватиме за наступний парламент. Найімовірнішими переможцями соцопитування називають лівоцентристів з Демократичної партії та їхнього лідера П'єра Луїджі Берсані. Щодо формату коаліції та решти результатів виборів у соціологів менше певності. Карти сплутало повернення екс-прем'єра Сильвіо Берлусконі, який завдяки особистим якостям досі має певну підтримку. Чинний прем'єр Монті, навпаки, її втрачає, оскільки відповідальний за болючу програму економії. Усі троє, утім, представники старої школи, тому італійцям сильно набридли.
L'astensione che è in crescita ed è la risposta e la protesta nei confronti della rappresentanza dei partiti tradizionali.
Ідея утриматися від виборів шириться. Це протест проти традиційних партій. З тієї ж причини набирають популярність антисистемні та антиєвропейські рухи, вважає головний редактор газети «Іль Маттіно».
La seconda è certamente la forza delle liste populiste o più genericamente antisistema e anti-europeiste.
Він має на увазі передовсім коміка Беппе Ґрілло та його так званий п'ятизірковий рух проти чинного політичного істеблішменту. Актор грає на загальній атмосфері зневіри та розчарування в Італії і робить це переконливо. Опитування пророкують йому третє місце серед списку переможців. Утім, на думку соціологів, Ґрілло частково ділить електорат з Берлусконі. Таким чином він збільшує шанс на перемогу, а згодом на союз Берсані та Монті.